Всем привет, дорогие друзья, з вами Голден Фредді, е, Бонні і Фредді.
Бонні.
Ми сьогодні будемо визивати ось, ось Чіку, Чіка.
Я скажу, а в кінці?
Ось. Ну а в кінці ми покажемо наші літочки, які ми тільки що розбирали. А чому ми зачинили двері?
Давайте підійде. Там ти зараз відкрию, там.
А, швидше.
Я моя кохана. Ти не знаєш.
Пофіг. Ні, я там не хочу. Дайте, будь ласка.
Ми.
Ми і так потім від... Ми, по... ми, і так, ми і так потім відізвемо. Ну що ж, ми зайшли. І давайте де поставимо. Давайте. Так, куди поставити? Так, як.
Я ще поставила лайк.
Пост... Добре. Чіка і вісь, чіка і вісь, чіка і вісь. Сосики справі, сосики справі, сосики справі. Валим, валим, валим. Валим! Ну що ж, ну, а ми повернемося через три, два, один. Добре, ну а ми вже... Е, Чіка має десь призватися зараз і через декілька хвилин.
Люди, я пішов.
Ну добре, ми повернемося, коли вже буде...
Вона призветься.
Ну, коротше...
А я поки що буду ловити собак.
Ну, а він буде ловити собак. Це пародія на FNAF. Ой, пародія на Pokemon Go.
Ну так, Монго. О. Зараз покажу, воно загружається. Не дивитися, що в мене побитий телефон.
Ой.
Він, він впав з другого поверху.
Та.
А як?
Ось так з другого поверху впав і побився.
Так. Так. Треба йти за сигналом.
Ну, коротше, вже...
Я зараз покажу, скільки в мене собак.
О, до речі, ми вже маємо заходити, бо Чіка призвалася.
Сигнал. Продовжуємо.
Покажи собак.
О. Зараз, о.
Тому що дві собаки бракує. Добре, ну ми подивимося. Чіка визвалась. Боже, Святі. Ей!
Ой-ой-ой!
Ні, це мій хлопці, це мій радар спрацював. Це мій радар FNAF спрацював. Поняли? Блін, дух вийшов. Здається, хтось виходив. Хтось виходив, реалі. Відкрили двері, вони ж не могли так просто собі зачинити, відчинити.
Та, в мене ще поки що нуль. А собак?
Ой. Так, що, що там мій
Шукай собаку, шукай Дайте шукаємо собаку. Може, то крута подія?
Добре. Так, о, мій радар спрацював FNAF. Хлопці, мій радар FNAF спрацював, блін, сигнал потерявся з Чікою. Сигнал потерявся з Чікою.
Собака це близько.
Пішли, пішли. Е, пішли. Блін, мій радар пікає, пікає.
Ну так.
Напевно, і все сильніше стає. Блін, по...
Собака.
Е, ні, о, блін, за, за Чікою дуже слабий.
Чіка где-то рядом.
Чіка де-то рядом, так. Ну, бачите? Ну, ай.
Треба продовжувати.
<laughs> Ну, а я про що казав? Радар. Радар FNAF.
Я пішов.
Ну, блін.
Чіка десь рядом. Та ні, тут собака.
Десь рядом. Пока. Як? Як твій радар Святослав FNAF?
Та вот. Чіка где-то рядом. Чіка десь рядом.
А ну негайно, Святослав, сюди йдемо. Святик, сюди йдемо. Чіка где-то рядом. Добре, ми зайшли. Що листок? Ну, ось листок ще є. Боже, ви це бачили? Ось там було. Блін, сигнал висить. Чіка, чіка. Ну що ж, ми повер... Чи... Чи...
Та я вже знайшов собаку.
Чіка, я більше не хочу. Чіка, вернись назад. Чіка, вернись назад. Чіка, вернись назад у свій світ проклятий.
Є.
Що ж, добре, ми зняли листок.
Собака.
Тепер валим, валим, валим. Добре.
Давай, Светик, я тобі позвоню.
Ех! Подальше це. Треба потім спалити цей листок. Добре. Це неможливо було. Радар, ви ба... Ви чули, як радар пікав? Чули, як радар нас пікав? Боже! А, це, напевно, через те, що, через те, що там кошмар призваний.
Ой, там собака була.
Блін, вимкну цей радар, щоб він мене не нервував, бо там кошмар, бо в кожному зараз під'їзді. От, наприклад, в моєму Голден Фредді.
Ну так.
А, ну, точніше, не Голден Фредді.
Ну, ну, Голден Фредді і Фредді, бо я разом з ним живу, бо я його брат.
Ми там. О, сніжок. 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 Блін, він мене щось боїться сьогодні. Добре, от просто в тому ми під'їзді визивали е, кошмара, але поза відео.
Ти хочеш
А як ми обіцяли, представляння літочок! І, і ми...
Повышен, повышен, повышен.
Де Павлиш?
Пацани, тут какашка. Покажи факт, покажи факт.
Ні, Павло! Я ну підійди і перевір, чи це Павлишин. Павлишин! А!
Тікай! Я там заховав.
Ті, що я говорю, викинути. Добре, ну а як ми обіцяли?
Чекай.
М-м.
У мене два бонта голова.
А як, а як я обіцяв, ми сьогодні, ми зараз будемо показувати наші літучки, ті, що ми назбирали. Ось.
А, вона ще літучки дайте куди
Дивіться, ось перше.
Собака тільки що ні, не собака.
Е,
Це ж спрацював радар fnaf. Голден Фредді втік. Такі, ой.
ось стронд, це мої зараз. Е, ось зараз.
Все червоне.
Ось такі.
Було зараз, що було все червоне.
Це літучки. Ось в мене навіть бонд є.
Отакі. Во. Як ми вам обіцяли показати, як їх складати. Почнемо з тої. Бачите, ви рвете отак, що та лінія була.
Ні.
Потім, чекай, отак, ви робите отак. Потім згинаєте. Голден Фредді.
Вот так.
І бачите, то рядом.
Виходить літучка.
Берете так. І вона падає. Бачите?
Добре, ну а це перше було. Покажи його цю літичку, як вона твоя виглядає. Ось так вона виглядає. А ось ця ще одна.
Е, то є, ото є король. Блін, ото є король, а то є ну такий король, типа.
Ну та, е, одна з них рідкісна з цих королів. Це червона. Ну, червоні, це не рідкісна ця червона. Ну, у мене вон синь теж, це рідкісна. Святік, покажи свої. Де твоя літучка? Це твоя літучка?
Так.
Де твоя літучка друга? Інша, де твоя літучка? Де твої літучки? В кишені?
Ні, я кину покебол. Я кидаю покебол, я кидаю.
Кишень! Ай! Тебе там каштани! Давай, ну будь ласка, ну скажи, де твої літучки?
Я... Та слухай, похуй. Дай.
Де твоя літучка? Ми, ми просто покажемо на відео, де?
Я взагалі то я відразу тут червоно. Бо його літучки то є прилуки чо, е, червоні.
Собака, де Ну, вона, вона теж рідкісна, до речі.
Дивіться, покажу. Е, в мене є президент сто. Я можу зараз їх винести і показати.
Принесе президент п'ятдесят.
Президент, в мене тільки президент сто є. Пішли до президента сто, я знаю, де я.
А. Ні, давай
Я в хаті є президент.
став, це в нашому клані така рідкісна, блін.
По-моєму, главі.
Ну так.
Слава, що я Віті можна купити літучки. Я в нього купив.
В нього... Ти Віті купив?
Так. Та я ж пару днів, я ж дві гривні замовляю.
За...
Літучки. Як хочеш президента сто, п'ять гривень.
Добре, а ми... Ну що ж, на ми присоединяйтесь до нашого клану, ми створимо, підписуйтесь на канал, під... ставте лайки, хто підписався, е, будемо так переписуватись.
Тепер я говорю, стоп. І хто підпишеться, той ми будемо з ним говорити.
І
І він буде записуватися в наш клан. Як...
та буде записаний в наш клан. Як ви хочете, наш клан дуже добрий, тільки троє чоловік.
Ну так, в мене чуки.
Тому ми вас просимо, бо нас троє чоловік тільки в клані.
Чекай, треба сказати про ворогів. І вороги в нас є, але в них дуже мало літучок. Тільки є в них президент сто, президент нульовий. Ну, типа, то і в них немає. Тільки президент сто. А в мене є президент двісті.
А дивіться, е, а дивіться.
І президент триста.
Ну так, але триста ми дуже, і дивіться, так, так довго ми шукали, і дивіться, що ми...
А що два дня знайшли.
Дивіться, та... А! Якщо не підпишетесь, ви попадете все.
Говно! Ми швидше вас покебол.
І...
Ну так, в мене якраз є покебол для собак.
Для собак, а для людей є.
Це взагалі то для собак і для людей. Я його люблю.
Ну добре, ну е, давайте.
Петі!
Ну а що, на, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, до речі, а ще, е, коли ви будете, коли ви підпишетесь, ми живемо на Довженка один і Довженка, і Довженка три. Е, якщо так, приходьте, будемо робити збори. Е, коли це?
Ну так.
Давай в суботу.
Ну, ми, е,
В суботу давайте, на третю годину. Е, і приходьте з літучками, будемо переговорюватися, переписуватися по коментарях.
ну так, запам'ятайте, то я не маю каналу, але у мене буде канал.
І давай. Ві.
І коли мені куплять новий телефон.
Та йому мають купити новий телефон.
А мені продадуть.
Е, добре, хлопці.
До речі, наша мама так само підписана на...
Та досить говорити, балакати. Е, сіла, балакала, балакала, сіла, заплакала.
Дурак.
Е, добре, добре.
І хто не підпишеться, буде отаке во.
Добре. Добре.
Так.
Е, а ми зараз вам устроїмо невеличкий сюрпризик. Хлопці.
Чого ви так довго не підписуєтеся на мій канал? Зима, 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 падає! Канал. Чого? Чого? Ви не підписались? Чого? Зима! Далека! Зима! Далека зима!
Один. Далека зима. Далека зима.
Далека зима!
Зима.
Так холодно.
Скажи, що кінець світу вже.
Кінець світу. Підпишіться на мій канал, а то ви здохнете!
Пішли.